На цьому занятті ми познайомимось з методом доведення, який називається метод математичної індукції. Цей метод зазвичай використовується для доведення тверджень, які не можна, скажімо, перевірити перебором. Наприклад, у нас є формула, яка називається формула n-того члена арифметичної прогресії. Має вона ось такий вигляд. Свого часу вона була отримана спостереженням за другим членом арифметичної прогресії, третім членом і таке інше. І було зроблено припущення, що, мабуть, для всіх членів з номером n можна користуватися ось цією формулою. Але це припущення не було доведено. Воно було перевірено для перших членів і воно дійсно працює, але для всіх інших членів не було доведено. Так ось, метод математичної індукції дозволяє стверджувати, що твердження m від n є правильним у випадку, якщо воно використовується для n дорівнює a, найменше допустиме значення. Це називається база індукції. Зазвичай замість А береться одиниця, але якщо це можливо. Якщо ні, то найменше значення, яке є допустимим. Далі, це база. Робиться припущення, що твердження правильне для n дорівнює для якогось довільного k. І з цього припущення робиться доведення, що виконується для n дорівнює k плюс 1. Отже, якщо з припущення, що твердження виконується для n дорівнює k, випливає, що твердження виконується і для n дорівнює k плюс 1, то робиться висновок, що твердження виконується для усіх довільних натуральних n. N належить n. Весь метод базується на аксіомі Піано, яка і дає підстави нам доводити таким чином певні твердження. Давайте подивимось на прикладі, ну, скажімо, цієї ж самої формули для n-того члена арифметичної прогресії. Як же працює метод математичної індукції? Перше, що ми маємо перевірити, це базу індукції, в даному випадку для n дорівнює одиниці. Чи правильна ця формула при n дорівнює одиниці? Що ми перевіряємо? Якщо зараз ця формула для n дорівнює одиниці не буде виконуватись, то використання методу математичної індукції недоцільно, він не спрацює. Тобто тоді ми можемо просто сказати, що або метод не можна використати, або взагалі формула неправильна.
При n дорівнює 1 підставляємо. Що ми отримаємо? А перше дорівнює. Замість n я підставляю одиницю. Буде А перше. Додати 1 мінус 1 0 d. Отже, А перше дорівнює А перше. Це правильне твердження. Це дає нам підстави далі продовжувати реалізацію методу. Друге. Індуктивне припущення. Припустимо, що ось оця формула правильна для n дорівнює k. Тобто, правильним є твердження, що АК дорівнює А1 додати К мінус 1D. Доведемо з цього припущення, крок індуктивний, що буде правильним формула для n дорівнює k плюс 1. Тобто АК плюс 1 буде дорівнювати А1 додати К плюс 1 мінус 1 D. Тобто, фактично нам необхідно зараз довести правильність цієї формули, користуючись ось оцим припущенням, ось оцим і означенням арифметичної прогресії. Давайте подивимось, що ж таке АК плюс 1 з одного боку. Це так званий наступний член за катим членом. Отже, а як ми отримуємо в арифметичній прогресії члени? Якщо в нас є член АК, то наступний член яким чином отримати? Додати D. Отже, АК плюс 1 – це з одного боку є АК додати D. З іншого боку, давайте подивимось, чому у нас ось оце частина, права частина дорівнює. Давайте ось отак згрупуємо К мінус 1 і розкриємо дужки. Що ми отримаємо? Ми отримаємо А1 переписали, К відняти 1 множимо на D. К відняти 1D. І D помножити на 1 додати D. Отже, що ми бачимо? Що АК плюс 1 це є ось оце додати D. А це дійсно так і є. Якщо ми припустили, що АК у нас дорівнює А1 додати К мінус 1D, то додавання D робить наш член АК плюс першим. А значить, з оцього, якщо правильно, що АК дорівнює А1 додати К мінус 1D, то є додавання до обох частин D також правильним. А значить, наше припущення При n дорівнює k плюс 1 доведено, а значить, формула правильна для довільного n. Давайте ще подивимось на прикладах, бо сам по собі метод, він такий, що потребує трішки опрацювання. Ага, ця формула. Давайте доведемо зараз, що якщо вираз 6 в степені 2n мінус 1 додати 1 ділиться на 7. Звісно, можна перебирати для довільних n деякі випадки, але скільки б ми не перебирали, ми не зможемо перебрати всі n. І тому тут нам на допомогу приходить саме метод математичної індукції. Перше, що необхідно провірити, це базу. Чи виконується це твердження для n дорівнює 1, тобто чи поділяється ось оцей вираз при n равно 1 на 7. Що у нас буде? 6 в степені 2 помножити на 1 мінус 1 додати 1. 2 на 1 – 2, відняти 1 – 1, 6 в степені 1 – це 6, додати 1 – це 7. Очевидно, 7 поділяється на 7. Отже, твердження для n дорівнює 1 виконано, база індукції виконана. Припустимо, що це твердження виконується для n дорівнює k. Тобто, припустимо, що є правильним, що 6 в степені 2k мінус 1 додати 1 поділяється на 7. Тобто, вважаємо зараз, що оце правильним. І використовуючи ось оце, доведемо, зробимо індуктивний крок для n дорівнює k плюс 1. Тобто, зараз нам необхідно довести, що 6 в степені 2 помножити на k плюс 1 мінус 1 додати 1 поділяється на 7. Давайте подивимося, що ми тут отримали. Розкриємо дужки в показнику. Отримаємо 6 в степені 2k, додати 2 відняти 1, додати 1. Так. В нашому випадку 2k відняти 1 запишемо таким чином. Буде 6 в степені 2k відняти 1 помножити на 6 в степені 2, тобто на 36, додати 1. Запишемо цю одиницю як 36 відняти 35. Тобто нам необхідно зараз отримати ось отакий вираз, ось отут. Значить, якщо ми тут запишемо замість одиниці 36 відняти 35, то ми будемо мати 6 в степені 2k мінус 1 помножити на 36, додати 36, відняти 35. Це я замість одинички записав ось оце. Тепер ось з цієї суми винесемо 36 за дужки. Що ми отримаємо? 36 помножити на 6 в степені 2k мінус 1, додати 1, відняти 35. Отже, тепер нам необхідно просто аргументувати, що ось оцей вираз поділяється на 7. Це дійсно так, бо з нашого припущення, ось з цього, 6 в степені 2k мінус 1 додати 1, ось воно поділяється на 7. А значить і весь цей добуток поділяється на 7. Очевидно, число 35 також поділяється на 7. 35 на 7 буде 5. Тому, так як оцей доданок поділяється на 7 і оцей доданок поділяється на 7, то вся ця різниця поділяється на 7. Твердження доведено. Наступний приклад. Ось зараз в наступному прикладі уже базу індукції потрібно буде починати не з n дорівнює одиниці, а з того найменшого n, яке вказано в умові. Необхідно довести, що 2 в степені n більше 2n додати 1 для n більших або дорівнює трійки. Тому перше, що ми перевіряємо базу, це не при n дорівнює одиниці, а при n дорівнює трійка. Це найменше допустиме. При n дорівнює 3. Що ми отримаємо? 2 в степені 3 чи більше 2 в степені 2 помножити на 3 додати 1. Очевидно, 8 більше 7. Тобто база індукції виконується, твердження при n дорівнює 3 виконується. Далі робимо індуктивне припущення. Припустимо, що правильно при n дорівнює k. Тобто, що виконує правильним є нерівність 2 в степені k більше 2k додати 1. Доведемо з цього припущення, що виконується при n дорівнює k додати 1. Тобто, що правильно, ось таке. 2 в степені k додати 1 більше 2 помножити на k додати 1, додати 1. Тобто, оце нам необхідно зараз довести, опираючись на ось цю нерівність.
Ну, давайте спробуємо. Розпишемо частину, яка стоїть ліворуч, це буде 2 в степені k помножити на 2. І тут розкриємо дужки, буде 2k додати 2, додати 1. Ось так. Ось так. Поділимо зараз частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, на двійку, щоб отримати ось тут 2 в степені k. Тоді буде 2 в степені k більше k плюс 1 і плюс 0,5. Але нам необхідно зараз скористатись ось цією нерівністю. Тобто ми повинні її тут утворити. У нас ось тут утворилося зараз k, а маємо мати 2k. Значить, ми зараз додамо і віднімемо k в правій частині. Тобто буде 2 в степені k, більше додаємо k, буде 2k, додати 1 мінус k, додати 0,5. Ще раз, ось до цієї частини, правої частини, було додано і віднято k. Таким чином утворилося тут 2k і мінус k. Тепер ми бачимо, що ось оця нерівність, це ось оця нерівність. І ми припустили, що вона правильна. Як же тоді ствердити, що правильна і далі? А давайте подивимось, ось тут мінус винесемо за дужки зараз. І ми отримаємо ось таку нерівність. 2 в степені k більше 2k додати 1, відняти k відняти 0,5. Ми маємо стверджувати, що ця нерівність правильна. Дійсно, ось оця нерівність правильна. Правильно. Тобто ми можемо сказати, що 2 в степені k більше 2k додати 1. Але що ми тут віднімаємо? При k дорівнює 3 і більше, ось оцей доданочок додатній. Тобто, якщо 2 в степені k більше 2k додати 1, то воно тим більше виконується, якщо частина, яка стоїть праворуч, відняти ще якесь число. Тобто для усіх k оце виконується. А якщо ми будемо праворуч ще зменшувати, то тим більше буде 2 в степені k бути більшим. А ось оця частина, вона, очевидно, є додатньою, і віднімаючи додатнє число з частини, яка стоїть праворуч, ми тим більше будемо отримувати правильну нерівність. Отже, і ця нерівність доведена. І ця нерівність доведена.